Чи били вас коли-небудь в житті батьки? Я не говорю про те, що тако легенько по сраці трепнути, а так, знаєте, прям солідно. Напишіть прямо зараз в коментарях, але правду. Коротше, історія така. Перед тим, як я почну історію, я хочу вас всіх привітати, адже саме сьогодні ми з вами отримали нагороду від міністра оборони за сприяння обороні. Ви неймовірні молодці. До історії. Коли я був малий, мене батьки взагалі не били. Абсолютно ніколи. Всі конфлікти, всі негаразди і непорозуміння вирішувалися словами і діалогом. Але коли я став старший, отакий, знаєте, вже після дев'ятого класу, десятий, коли я вже був такий здоровий бугаєсько і міг собі дозволити прийти додому набагато пізніше, ніж обіцяв мамі, чи прийти в нетверезому стані, мама завжди дочікувалась мене, відкривала двері і, якщо бачила, що я в нетверезому стані, брала з-під дверей мокру тряпку і періщила мене так, що гай шумів. Всюди, де бачила, по чому бачила, там била. Але я на той момент, не так я, як мій підлітковий максималізм, який тоді пер зі всіх щілин, підказував мені, що якщо я це буду робити часто і систематично, то мама задовбається так робити і перестане. І ось в один такий вечір, коли я прийшов дуже пізно і нетверезий, я постукав в двері, ніхто двері не відкрив, я відкрив двері сам, заходжу, а мами нема. І я думаю, ось вона. Ось вона перемога, перемога моєї впертості і, звичайно, дебілізму. В квартирі абсолютна темрява, бо вже всі сплять, на мою думку. А мені, щоб дійти від входу в квартиру до своєї кімнати, треба пройти довгий коридор. Я роззуваюсь, на мою думку, дуже тихо, знімаю куртку, шаркаючою ходою йду до своєї кімнати. І тут відкриваються двері в ванну, мене осяяє світло прозріння, з ванни виходить мама, а в неї в руках шланг від пралки. Колись у нас була така кругла радянська пралка, і там шланг був не пластиковий, як зараз, а гумовий. І щоб ви собі розуміли, гумовий шланг б'є набагато больніше, ніж мокра тряпка з-під дверей. Вгадайте, що зробила мама? Правильно. Фаталіті, бруталіті і анімаліті. Мама так мене періщила, ніби я фінальний бос в Діабло. Висновок який? Чи допомогло це якось в моєму вихованні, я не знаю. Я вже тоді був здоровий бугай. Але я зрозумів одну річ. Кожен вчинок має певні наслідки. І якщо ви думаєте, що якийсь ваш поганий вчинок проканав, то пам'ятайте, десь в кінці коридору в ванні вас чекає мама з шлангом. Сподобалась історія? Не забудьте поставити лайк, напишіть ваш коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.